На порозі китайський новий рік, але це не просто масштабне святкування, а цілий виклик для бізнесу. Саме в цей період постачальники і виробники в Китаю повністю закриваються. А це означає, що поставки можуть призупинитися майже на місяць. Що це означає для товарного бізнесу? Як забезпечити безперебійність роботи в цей час та не залишитися з порожніми полицями? Якщо ви власник малого чи середнього бізнесу, ви купаєте на маркетплейсах, замовляєте товар із власним брендуванням чи тільки починаєте свій шлях у цій сфері, залишайтесь з нами, і ви дізнаєтесь, як позбавитися стресу у цей період. А також не забудьте підписуватись, ставити лайки та залишати коментарі. А ми починаємо! Китайський Новий рік стартує 29 січня 2025 року і триватиме аж до 16 лютого. Але ось цікава деталь: деякі китайські фабрики закривають своє виробництво ще за тиждень до Нового року, а розпочинають роботу аж через місяць. А для багатьох працівників це ще й можливість провести час з родиною. Тому повертаються вони не одразу, а іноді навіть через 2 тижні після свят. Давайте трохи розберемося, як саме працює виробництво в Китаї. Більшість працівників великих міст – це мігранти, які підписують однорічний контракт до наступного нового року. Після цього вони повертаються в рідні домівки для того, щоб відсвяткувати новий рік зі своєю родиною. Вони повертаються додому, а фабрики просто зупиняються.
Oh my God.
Після свят працівники повертаються на виробництво. Зазвичай це займає 4-6 тижнів для того, щоб все повернулося до звичайного робочого ритму. Так що, якщо ви планували отримати нові запаси на склад, пропоную про це подумати завчасно. Через зупинку виробництва та повільне відновлення обсяги імпорту значно зростають до свят, бо всі хочуть поповнити запаси. Це створює додаткове навантаження на транспортну інфраструктуру. І навіть авіарейси бронюються на місяці вперед. Деякі судноплавні компанії скорочують свою пропускну здатність, тож місця стають дефіцитними, а ціни високими. І про викупи. У вас є два варіанти. Або ви викупаєте до китайського нового року, це листопад-грудень, або в січні ви стаєте в чергу. Під час нового року можна стати в чергу для того, щоб ваш товар почали виробляти саме після закінчення свят. Це єдині оптимальні варіанти для того, щоб не попасти в кризу китайського нового року. То що ж робити, щоб ваш бізнес не потрапив у пастку китайських свят? Плануйте завчасно. Найкраще замовляти за 3-4 тижні до китайського нового року, якщо товар є в наявності. Якщо товару нема в наявності і потрібне виготовлення, то потрібно замовляти за місяць або за два, в залежності від терміну виготовлення вашого товару. Але б на вашому місці я б не зволікала, тому що викупити потрібно всім, а часу залишилось мало.
Складіть довгостроковий план. Завчасне бронювання транспорту – ваша гарантія на безперебійну доставку. Збільшуйте запаси. Враховуючи простої на виробництві, збільшення запасів допоможе вам уникнути дефіциту товарів. Підготуйтесь до затримок. Після свят терміни доставки все ж таки можуть бути збільшені. А ще можна налагодити співпрацю з партнерами, які мають свої власні склади консолідації в Китаї або фулфілмент-центри. Компанія DiFFreight допоможе вам забезпечити швидкий викуп товарів, безперебійне постачання продукції, і ви встигнете зробити запаси до китайських свят. Залишайте заявку за посиланням під відео, щоб ваші поставки йшли вчасно та без стресу. А також не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати в коментарях, як саме ви готуєтесь до китайського нового року. До зустрічі на каналі DiFFreight!